Мої вітання усім, і сьогодні у нас дуже класний новий вебінар. Чому новий? Тому що будемо говорити про новинку. І я вітаю Богдана, нашого керівника магазину. Ну що, презентуємо оцю найкращу, найсуперовішу, найінноваційнішу, саму круту зарядну станцію портативну, яка взагалі є на світовому, мабуть, ринку.
Привіт, Сергій.
Покажемо?
Ну, давай спробуємо.
Ну, давайте спробуємо. Отже, до вашої уваги DELTA Pro три.
Welcome to a beginner's guide to operating a generator. First, your generator can be loud and reverberating. Never operate it after bedtime. Keep a safe distance from the generator's exhaust. It is not an uninterrupted power supply. Avoid connecting too many appliances at the same time to prevent overloading. To start your generator, you will need to add fuel and pull the recoil hard. Don't let your children play near it. You must regularly check and replenish fuel reserves to stay prepared. Generators do not come with a smart management system. If low on fuel, promptly head to the nearest gas station. There is only one way to fuel your generator. Finally, you are now prepared to use your generator. Follow these guidelines for a seamless experience.
Найсучасніша портативна зарядна станція, яка, тільки коротко назву кілька характеристик, має чотири кіловати ємності з можливістю розширення ємності до дванадцяти кіловат, яка має потужність чотири кіловати з можливістю підключення за технологією X-Boost пристроїв на шість кіловат і коротким сплеском до десяти секунд аж на вісім кіловат. Тобто, ну це просто must-have, який може бути і має бути в кожного українця вдома, я так вважаю.
Я з тобою абсолютно згоден. Це той випадок, коли обкладинка відповідає тому, що всередині. Вона ззовні виглядає просто космічно. Дуже...
Подивіться, подивіться ззовні, який це вигляд, як вона виглядає. До речі, ми вже, бачите, навіть заряджаємо вже телефон від неї і саму її теж заряджаємо, щоб вам показати швидкість цієї зарядки.
Да, заряджається вона неймовірно швидко. За одну годину з нуля до вісімдесяти відсотків.
І після цього ви можете користуватися. чотири кіловати об'єму – це багато і багато годин роботи безперервної.
Ну, до речі, щодо самої зарядки, оскільки ми вже про неї сказали, взагалі існує шість різних варіантів зарядок цієї зарядної станції. Ну, перший і самий швидкий – це, звичайно, від мережі. Від мережі ви навіть зараз можете побачити, вона бере два і шість кіловата, навіть трошечки більше. Тобто два і шість кіловата – це з мережі. Чому так? Тому що є певні обмеження просто самою розеткою, тобто входом у зарядну станцію. Але ми можемо також і заряджати від сонця. Якщо ми порівняємо її з попередньою станцією від Delta Pro, там максимальна можливість була підключення сонячних панелей на один і шість кіловат. То тут, тут вже є можливість під'єднати два і шість кіловата через два пі ві-порти. Один так і залишився на один і шість кіловат, а другий ще додатково кіловат. Тобто два і шість від мережі, два і шість за допомогою сонця. І це можна робити навіть одночасно. Ну, а кому навіть і цього не вистачає, то у нас з цього боку, ви можете побачити, є швидка зарядка, як від електромобіля. Тобто ви можете під'їхати і зарядити її просто на зарядній станції від автомобіля. І максимальна швидкість, яка може бути сприйнята зарядною станцією, складає три і шість кіловата. Тобто це дуже швидко. Яким ще чином можна зарядити? Давай перерахуємо ще два основні. Це за допомогою PowerStream.
За допомогою PowerStream, за допомогою альтернатора в автомобілі. А також не потрібно забувати, можна заряджати від смарт-генератора від EcoFlow.
Ну, тобто, насправді ми навіть з тобою шість варіантів вже перерахували. Тобто, ну, дивись, наскільки круто можна варіювати і заряджати цю зарядну станцію абсолютно навіть кількома способами одночасно, щоб пришвидшити цю зарядку. Хоча, як на мене, година тридцять, година сорок лише тільки від мережі, це і так для такої ємної станції це досить непоганий показник.
Да, це той випадок, коли ти не помічаєш швидкість, як вона зарядилась, зато за необхідності, або якщо ти придаєш значення тому, скільки, наскільки її вистачить, то це просто години, десятки годин роботи безперервно, і ще спробуйте її розрядити за допомогою вашого телевізора або освітлення вдома. Не така проста задача.
Я скажу чесно, мені здається, що при підключенні ось такої зарядної станції в квартирі на сьогоднішній день у Києві, якщо ми не говоримо про, наприклад, там постійну роботу електроплитки або бойлера там для нагріву води, ось такої станції для майже усіх потреб квартири може цілковито вистачити на добу.
Да, цілком, цілком, так.
Ну, я думаю, що будемо пробувати. Я думаю, що і наші клієнти, і я вас закликаю, якщо ви будете одним із перших, хто придбає ось таку зарядну станцію для себе, напишіть, будь ласка, в коментарях, а наскільки вам її вистачає. Ви можете написати ось тут, внизу під відео, або ви можете, наприклад, написати нам у наші соціальні мережі у Фейсбуці, Тіктоці, Інстаграмі та будь-де. Будь ласка, заходьте, пишіть і не забувайте підписуватись на наші канали, оскільки саме там ми першочергово розказуємо вам про нові зарядні станції. Ну що ж, я пропоную тоді, давай спробуємо ще розказати про виходи, які є в цій зарядній станції, для того, щоб показати нашим клієнтам, наскільки вона справді може ще максимально видавати енергії.
Е, так, дійсно, давай покажемо.
Давай наперед тоді перейдемо, може,
Можливо, да, давай так буде навіть зручніше.
поки вона у нас підключена. А я потім розкажу про додатки.
Е, да, дивлячись на станцію, ми можемо побачити, тут я хочу зазначити, станція абсолютно нова, але якщо ви користувалися EcoFlow до цього, то вам інтуїтивно буде зрозуміло, е, куди потрібно тицяти, де що знаходиться, де подивитися параметри, які тебе цікавить. Е, Так от, на передній панелі нас зустрічає просто неймовірних розмірів дисплей інформаційний. Мені здається, в космічних кораблів він менше, ніж у цієї станції. Загалом все залишилося так само. По, по центру ми бачимо рівень заряду станції, тобто можна подивитися, скільки залишилося заряду. Зараз відбувається зарядка, тобто ми цю індикацію теж бачимо. І у нас ось тут при рівні заряду тридцять вісім відсотків до ста відсотків залишилося одна година, одна хвилина. Швидкість зарядки зараз складає майже два і сім кіловати і видача двадцять два вати, це заряджається мобільний телефон. Трошки нижче ми бачимо два роз'єми Type-C зі швидкістю сто ват, два роз'єми ю ес бі, ю ес бі тип A, Fast Charge. Трошки нижче чотири розетки двісті двадцять вмикаються теж окремо. Нікуди не поділася, залишилася зручна ручка, за допомогою якої ми можемо транспортувати станцію. Тут збоку у нас є також додаткові роз'єми. Це на камеру, можливо, не буде видно, додамо фото в подальшому. Це кнопка ввімкнення роз'ємів. Роз'єм п'ятдесят п'ять двадцять чотири для підключення мікроелектроніки дванадцять вольт п'ять ампер. Роз'єм LAN-порт для підключення зовнішнього монітора або додаткового обладнання.
Ланпорт.
І е, порт Андерсона, теж постійний струм дванадцять вольт тридцять ампер. Сюди можна підключати електроніку, яка потребує саме таких характеристик по споживанню.
Ну що ж, і давай тоді розвернемо, можливо, до тебе
Та, давай для зручності.
і покажемо, що у нас ще є позаду.
Позаду станції перше, на що звернути увагу, це дуже зручно, щоб ненароком не потрапила вода або там мала дитина щось не спробувала втикнути в роз'єми. Це роз'єми захищені ось такими от кожухами, які за потреби можна просто сховати. І ось нас зустрічає роз'єм для зарядки від змінного струму двісті двадцять з перемикачем е- швидкої зарядки або ручного налаштування. Е- Два порти ікс ті шістдесят. Один має характеристики <clears throat> п'ятнадцять ампер максимально, один і шість кіловат сонячної енергії.
один і шість.
І другий порт розрахований на один кіловат, теж додатково можна сонце підключити. Далі у нас два порти для підключення додаткових батарей. Тобто до такої станції ви можете ще підключити дві батареї загальним об'ємом по чотири кіловати, вісім кіловат, плюс станція це дванадцять кіловат електроенергії. І ось тут ми маємо ось такий великий силовий роз'єм, це для підключення і зарядки станції від,
Smart Home панелі два.
від Smart Home панелі два. Да, тобто ви підключаєте через цей роз'єм станція і заряджається, і за необхідності звідси береться енергія для живлення вашого будинку.
Ну, насправді, виходів доволі багато і, звичайно, їх має, має бути легко контролювати. Зараз я вам хочу показати, зараз я вам хочу показати додаток, як він виглядає, теж дивіться, як він космічно виглядає. Супер. І, до речі, тут з'явилося, ну, якщо ви вже раніше користувалися додатком EcoFlow, то тут з'явилася новинка. Ви можете побачити, наприклад, якщо ви заряджалися від мережі, ви можете побачити статистику, яка відображається день, тиждень, місяць або навіть рік, скільки ви витратили електроенергії, щоб зарядити станцію. Або, наприклад, ви можете зайти і подивитися, скільки було згенеровано електричної енергії сонячної, так само день, тиждень, місяць або рік. І за допомогою її ви теж заряджали станцію або через станцію заряджали інші пристрої. Тобто дуже зручний, дуже інформативний, ви бачите, залишається наш додаток, він тільки вдосконалюється і тільки додається інформація. Але щодо переваг цієї зарядної станції, давай її розвернемо. Я б, мабуть, все-таки додав, давай ми підключимо і зараз до живлення. Я би додав безшумність цієї роботи. Ви зараз можете побачити, що станція для свого заряду споживає два і шість кіловати. Але при цьому вона працює абсолютно тихо.
Якщо ви порівняєте з зарядними станціями попереднього покоління, то при такому споживанні а, шуму набагато більше. А тут абсолютно тиха робота. Ви можете навіть її ставити у дитячій кімнаті на ніч і заряджати, і дитина буде спати абсолютно спокійно. Тому це одна з переваг, звичайно, цієї станції. Ну і ще в нас є, звичайно, інші нові технології, які також задіяні в цій станції. І зараз мова йде про перемикання. Перемикання, коли зникає світло, в попередній версії EcoFlow Delta Pro перемикання складало нуль тридцять мілісекунд, а в цій станції перемикання складає нуль десять. Здається, різниця не дуже велика, але, але насправді це дуже значно. Чому? Тому що більшість таких приладів, які дуже тонко налаштовані до електроенергії, такі як медичні прилади, стаціонарні комп'ютери деякі, геймерські, наприклад, комп'ютери, для них оце перемикання тридцять мілісекунд, для них воно було суттєвим. Тобто пристрій не міг підхопити так швидко оце перемикання і вимикався, потім знову включався. У цій зарядній станції це вже виправлено, і десять мілісекунд цього достатньо, щоб ваші прилади, які на сьогодні ж там живляться від електромережі, при перемиканні одразу підхоплювалися енергію від зарядної станції EcoFlow Delta Pro. Це, безперечно, теж революційний крок вперед, про що б я сказав. Ну і е, є ще одна е, новинка. Е, називається ця технологія X-Guard. Вона контролює сорок показників безпеки самої зарядної станції. Тобто, уявіть собі, вони контролюються постійно в просто цілодобовому режимі, щоб станція безпечно працювала. сорок показників – це і по Б М С-платі, і по акумуляторам, і по виходам, і по входам цієї зарядної станції. Тобто безпека, як і завжди, у EcoFlow залишається номер один.
Стосовно технології, да, тут варто зазначити, що використовуються акумулятори по технології ел еф пі, літій залізофосфатні, з ресурсом чотири тисячі циклів до втрати ємності на двадцять відсотків. Тобто, умовно, через одинадцять років активної роботи повсякденної станція всього-навсього втратить двадцять відсотків своєї ємності. Функція X-Boost – це функція, яка дозволяє на якийсь не дуже тривалий час заживити прилади від такої станції з максимальною потужністю шість кіловат. І в піках до восьми кіловат, це якесь миттєво на запуск приладів навантаження. Також із нових технологій ми в цій станції вже сказали, що є технологія X-Guard. Це, якщо по-простому, це станція Дуже інтелектуальна, дуже захищена, і ви можете її спокійно залишати вдома, вона буде працювати роками, і це буде максимально безпечно, наскільки це можливо в нинішній час. <laughs>
Ну і, мабуть, важливо все-таки сказати вага, тому що більшість з вас, хто зараз дивиться вебінар, питає, скільки ж вона буде важити, ця зарядна станція, і чи зручно її буде переносити, скажімо так, чи перевозити. Я можу сказати, що вага її складає п'ятдесят один з половиною кілограмів. Це чимала, чимала вага, але ви розумієте, що завдяки чотирьом кіловатам ємності зробити її легшою, ну, було неможливо. Хоча, якщо порівняти, наприклад, по вазі, порівняти Delta Pro на три і шість кіловат і тут чотири кіловати, то вона все-таки стала легшою. Бо якщо додати ще чотириста ват до Delta Pro, вона виходить десь за розрахунками десь п'ятдесят три п'ятдесят чотири кілограми. Тобто ця набагато, ну не набагато, але все-таки легша. Ну і да, технології, от сам корпус, він набагато міцніший. Ми бачимо, що тут задіяні е, абсолютно теж якісь нові технології, але подивіться, як вона виглядає. Ну це просто, просто якась космічна станція. До нас, до речі, будівельники, я бачив, прописувались, вони кажуть, а можна зробити таку зарядну станцію, яку можна використовувати на будівництві і не переживати, що вона замаститься. А, насправді, цю станцію так само можна використовувати на будівництві, і її просто треба буде протирати. Якщо десь буде подряпина, на роботу станції це абсолютно ніяк не вплине. Що ж, давайте підсумуємо. Сьогодні ми з вами проговорили про новинку. Новинку на українському ринку. Я вважаю, це найпотужніша портативна зарядна станція взагалі з лінійки усіх зарядних станцій, які вже на сьогоднішній день є. Вона дуже сучасна, вона занадто, можливо, навіть інноваційна. Ті технології, які тут використовуються, вони допомагають нам, допомагають людям бути енергетично незалежними, бути максимально з електроенергією там, де потрібно саме вам, а не там, де є лише тільки розетка. І я пророкую, що ця зарядна станція, вона однозначно буде в топі продажів і в тебе в магазині, і, звичайно, у мережі інтернету, та і взагалі в Україні у всіх наших партнерів.
Так, дійсно, і це підтверджує її ціна. Ціна новинки складає зараз сто сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, це дуже, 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 дуже цікава пропозиція, враховуючи те, що Delta Pro попередньої версії коштує всього-навсього на двадцять тисяч дешевше.
Ну що ж, будемо бачити, звичайно, якщо, я вже казав, ви будете одним з тих, хто придбав перший, першим цю зарядну станцію, будь ласка, виписуйте ваші коментарі. Ми так само, як і ви, будемо ще більше дізнаватися про цю зарядну станцію, порівнювати її з генераторами, з іншими зарядними станціями, розказувати вам більше, як тільки ми дізнаємось щось нове, На наших, в наших соцмережах, на нашому YouTube-каналі ви так само зможете дізнатися цю інформацію. Тож підписуйтесь і не забувайте підписувати ваших друзів на наші соціальні сторінки. Ну, а я тобі дуже дякую, Богдане, за те, що допоміг оглянути цю чудо-новинку.
Дякую, Сергію.
А вам рекомендую звернути на неї увагу і заходити, і, можливо, вже навіть купувати собі її. Отже, дякую вам, на все добре.